Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилі Українського радіо Вінниці на часі програми «Віч на віч». Перед мікрофоном Олександр Блажко. За інформацією Міністерства аграрної політики та продовольства України, станом на двадцяте жовтня аграрії зібрали понад п'ятдесят сім мільйонів тонн нового врожаю зернових та олійних культур. Зокрема, намолочено понад двадцять два мільйони тонн пшениці, більше дев'яти мільйонів тонн кукурудзи, середня урожайність яких склала відповідно сорок сім і шість десятих та шістдесят сім центнерів з гектара. Як ж на Вінниччині триває збір пізньої групи зернових та технічних культур, який відсоток площі ще залишився до збирання та якою є середня урожайність, про це ми і будемо говорити з директором Департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олегом Сидоровим. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олеже, у нашій студії.
Так, доброго дня.
На початку нашої розмови все ж таки хотілося дізнатись від вас, на якому етапі нині перебувають аграрії щодо збору насамперед пізньої групи зернових та технічних культур, скільки тонн збіжжя на сьогодні вже зібрано та яка його середня урожайність в розрізі саме пізньої групи культур. Будь ласка.
На Вінниччині аграрії продовжують збирання зернових та зернобобових культур. Уже обмолочено по оперативній інформації в районі сімдесят відсотків усіх площ, і по оперативній інформації намолочено приблизно три з половиною мільйони тонн зернової продукції. Слід вважати середню урожайність в районі майже шістдесят один, шістдесят один центнер з гектара. Збір урожаю продовжується, кукурудзу збирають і подалі, і урожайність буде збільшуватись завдяки збору зернових кукурузи, тому що певні регіони нашої же області, які йдуть з півдня по північну частину, урожайність зовсім різна, але вона поступово збільшується.
До речі, проти минулого року площі посіву під кукурудзою дещо зменшені в поточному році, так?
Так, площі зменшені в районі п'ятнадцяти-двадцяти відсотків, але завдяки урожайності, то ми так прогнозуємо, на сьогоднішній день вже зібрано в районі три з половиною мільйона тонн, з них два і чотири мільйона – це рання зернова. Кукуруза зібрана Загальні площі по сімдесят відсотків всієї території. Аграрії активно продовжують збір урожаю, і слід вважати, що при таких погодних умовах, ну, майже за місяць, можливо, трохи більше, урожай, збір урожаю завершиться. Те, що стосується інших культур, соя вже закінчена по збору, і якщо дивитись по урожайності, то вона на шість центнерів вища, ніж в попередньому році. І в цьому році вона становить в районі двадцяти п'яти центнерів з гектара. Звісно, це оперативні дані, але ми від них відлаштовуємося.
Але є господарства, де урожайність набагато вища, можливо, так?
Так, це у нас середня по області, тому що е, зовсім різна кількість опадів по території області випадала, і від опадів і та ж урожайність теж у нас залежала.
Попередньо ви сказали про те, що фактично сімдесят відсотків площі вже зібрано, тобто до збирання залишилось тридцять, трош, трішки менше відсотків площ, так?
Так, до збирання залишили ще такі культури, як соняшник. Соняшник зібраний вже там на три, ну, майже на дев'яносто відсотків площі. По соняшнику слід рахувати також середню урожайність в районі тридцяти одного центнера з гектара. Теж приблизно на шість центнерів більше, ніж попередній рік. Більше шістдесяти двох відсотків в області вже зібрано цукровий буряк.
До речі, щодо цукрового буряку, на сьогоднішній день теж збір його завершується? Чи ще тривати буде певним, ну, місяць, можливо, може менше?
Все також залежить від погодних умов. Надмірна засуха негативно впливає і на урожайність даної культури, тому що при зборі даної, даних коренеплодів частина буряка залишається в ґрунті, і урожайність із-за цього також трохи нижча, ніж в попередньому році. Слід вважати десь чотириста сорок — чотириста п'ятдесят центнерів з гектара.
Ну, це досить таки низька урожайність, фактично.
В порівнянні, в порівнянні з минулим роком, що була чотириста вісімдесят. Це середня, хоча у нас в регіоні є і більше п'ятсот центрів з гектара, але завдяки тому, що площі в поточному році були засіяні більше, ніж в попередньому, то ми вийдемо на загальний вал в порівнянні з попереднім роком на такий же. І плюс до того, завдяки тим же погодним умовам, цукровість вища, ніж в попередньому році. І ми плануємо е, цукрової продукції отримати не нижче, ніж об'єм попереднього року області.
До речі, щодо продукції, якщо ми вже почали говорити про технічну культуру, це цукровий буряк. Загалом, скільки тонн цукросировини вже перероблено та, можливо, вироблено готової продукції, тобто цукру?
Е, Значить, на сьогоднішній день на Вінниччині працює п'ять заводів, і вони вже переробили понад один мільйон е, цукрового буряку. Якщо вз- і виробили десь в районі сто п'ятдесят тисяч тонн е, м, цукру. Якщо взяти в попередньому році, то е, на цю ж дату було перероблено в районі сімсот тисяч тонн цукрової продукції і вироблено десь в районі дев'яносто тисяч тонн цукру.
А от щодо ціни, знаю, що на сьогоднішній день п'ятдесят кілограм цукру, ми беремо стандартні умови, це мішок цукру коштує в межах тисячі п'ятисот гривень. Ціна буде такою, чи, можливо, вона зросте, а можливо, знизиться після завершення всього комплексу робіт, пов'язаним з цукровим буряком.
Е, На сьогоднішній день ціна на цукор, на цукор е, залишається на рівні попереднього періоду, але все буде залежати від енергоресурсів, які будуть задіяні для виготовлення даної продукції.
Ну, а загалом, з вашої практики, скільки часу потрібно цукрозаводам, аби переробити всю сировину? Як правило, вони працюють до Нового року.
До нового року вони з, з даною сировиною, я думаю, справляться. Крім того, к-, е, що вони переробляють сировину і аграрії в нашій області, також вони працюють на сировині, яка завозиться з Хмельниччини, з Житомирщини і частина з Київського регіону, це, ну, от, е, з тої же Білої Церкви.
Це пов'язано з тим, що там відсутні цукрові заводи для переробки чи з іншим?
Логістика, і з логістикою, да, також.
Логістика. Тобто фермери, великі холдинги там тримають землю і вирощують цукровий буряк, і, відповідно, сюди його доставляють для переробки, так?
Так, і присутня також ситуація, що аграрії заключали договори безпосередньо із заводами, заводи забезпечили їх насінням і супроводжували повністю весь період вегетації е, даного підприємства по, е, по договору. І
Тобто умови такі, ми вам насіння, а ви нам...
так, сировин... а ви нам вже сировину для переробки.
Так.
І заводи мали сировину для переробки, вони вже мали гарантовану, а аграрії мали гарантований збут даної продукції.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Віч на віч» за участю директора Департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олега Сидорова. Говоримо про результати жнивної кампанії на Вінниччині в нинішньому маркетинговому році.
Пане Олеже, якщо говорити про все ж таки підготовку ґрунту під посів озимих культур, наскільки, можливо, зростуть площі, зайняті під, насамперед, озимим клином, адже, як ви сказали, ранню групу ми зібрали на десь в межах двох з половиною мільйонів тонн.
Так.
І, можливо, одразу.
Це, о, е, ще раз повторюсь, це оперативні дані. Більш точні дані будуть уже до кінця поточного року, коли е, збереться там податкова, статистична звітність, і ми вже будемо бачити реальну урожайність поточного року. Хоча по прогнозу вона буде суттєво вища, ніж попередній рік.
Ну і тепер давайте щодо озимого клину, площі, якими будуть в наступному вже маркетинговому році, хоча посів вже відбувається і, від, можливо, відбув, відбувся вже.
Е, Посів е, озимого клину на стадії завершення. Е, По оперативних даних, даних е, аграрії нашої області прогнозують висів в районі чотириста двадцяти шести тисяч гектар. Із них триста тридцять тисяч – це е, зернова продукція, а дев'яносто, в районі дев'яноста тисяч – це озимий ріпак. Е, Слід зазначити, що в минулому році ріпака було засіяно трохи більше на, е, там, на тридцять е, тисяч гектар, того десь в районі ста двадцяти тисяч гектар.
В осінній період посів озимого клину насінням аграрії забезпечені повністю. Це власне насіння, чи все ж таки вони його купують?
Е, На посів озимих зернових аграрії нашої області забезпечені як і насінням, так і паливно-мастильними матеріалами. На рахунок власних чи закуплених імпортних насіннєвих матеріалів тут уже як уже ринок бізнесу працює, і аграрії самі оптимально для себе вибирають ту чи іншу культуру, якого поставщика закуповувати.
І можливості самих аграріїв фінансові, так?
Так. Так, тому що е, ряд іноземних компаній завозять е, на Вінниччину посівний матеріал, і по договору вони надають послуги по супроводженню е, повністю всього періоду вегетації тої чи іншої культури.
А от за вашими спостереженнями, можливо, досвідом, аграрії все ж таки використовують закордонний насінневий матеріал, чи все ж таки вітчизняному надають перевагу, як ви гадаєте?
Якщо брати в відсотковому значенні, то все-таки більше аграрії використовують вітчизняний матеріал. Хоча є певні культури, які вони дійсно закуповують і на те і отримують зовсім інший результат. Хоча певні дослідні господарства у нас все ж таки висаджують українські селекції і показують урожайність набагато кращу, ніж Посівний матеріал іноземного виробника.
Ну і потрібно враховувати те, що сьогодні йде, так би мовити, глобальне потепління і потрібно насіння, яке витривале і районоване і до високих температур, так?
Так. Так, і по наших постійних спілкуваннях з гідрометцентром ми моніторимо ситуацію і з температурним режимом, і дивимося, що кожного року середня добова річна температура росте плюс два градуси. І до цього аграрії ставляться з розумінням, залучають науковців по догляду тієї чи іншої культури в зв'язку із таким глобальним потеплінням і реально дефіцитом і нехваткою зволоження. Тобто опадів у нас випадає з кожним роком все менше і менше. То взяти от в попередньому році у нас опадів в середньому, якщо взяти по області, сто сімдесят шість міліметрів випало. Ну, це середній показник, а взяти південний регіон області, він був гораздо нижчий.
Ну і тут можна говорити про те, що глобальне потепління вплине і на структуру посівних площ вже на наступний сезон, так?
Так, от взяти в прикладі аграріїв, які висіяли ріпак, от ріпак висіяний був вже до початку вересня місяця. Е, спостерігається така тенденція, що аграрії уже весною будуть змушені робити пересів даної площ із-за того, що нехватка вологи і в досить таки поганому вигляді сходи ріпака.
Але, як правило, озимому клину перевагу, перевага збережена і його висівають, хоча і нестача вологи спостерігається, так?
Так, і вже ярі зернові культури, які будуть висіватися нашими аграріями в області, вони той недосів вирівнять уже весною, і та територія в районі один мільйон шістсот тисяч гектар, вона буде висіяна. Да, дещо будуть змінювати структури посівних площ. Окремі аграрії нашого регіону став, роблять ставку на овочеву групу, тобто теж має місце, але ті регіони, де буде можливість зрошення, тому що без зрошення в нас овочева група буде досить таки з поганим урожаєм.
Дещо, скажімо так, підсумовуючи тему збору врожаю нинішнього року, хотів би від вас почути, на який загальний вал зернових та технічних, технічних культур може розраховувати Вінниччина в нинішньому сезоні. Хоча ви вже про ранню групу частково сказали, це в межах двох з половиною, а то і більше мільйонів тонн вже зібрано.
Тобто, який буде загальний вал? Це може бути п'ять, можливо, до шести мільйонів тонн Вінниччина їде.
До шести не буде, є певні обрахунки, є певний моніторинг. Ми прогнозуємо десь в районі більше пів, на більше на, ніж на півтора мільйона тонн за попередній рік. Тобто є цифра і до п'яти мільйонів, є цифра і більше п'яти, но за нашими прогнозами урожайність в області набагато краща, ніж попередній рік.
От, а загалом, скільки тонн збіжжя необхідно, якщо ми говоримо про зерно як сировину, необхідно для внутрішнього споживання і скільки тонн ми готові експортувати?
Ну от, якщо взяти попередній прорахунок, то для Вінниччини з врахуванням внутрішньо переміщених осіб достатньо буде в районі триста п'ятдесят тисяч тонн зернової продукції і супутствуючих товарів, які з неї виготовляють, там хліб, печиво, макарони. Також в районі двох мільйонів тонн продукції потрібно буде для годівлі тваринництва комплексу. І дивлячись на ту ситуацію, що частина аграріїв більше робить ставку на тваринницькі комплекси, то це може і потягнути за собою ситуацію, що більше потрібно буде кормової бази для тваринництва. Як і вважати, на внутрішньому ринку основний споживач зернової продукції – це є і тваринництво. А остальна частина продукції може бути експортована. Якщо взяти на експорт в попередні роки, то, наприклад, в двадцять першому році експорт зернової продукції був в районі один мільйон чотириста тисяч тонн. Взяти двадцять другий рік, це було більше півтора мільйона тонн. Ну і будемо дивитися, як уже в поточному році на до серпня місяця у нас аграрії вивезли з, з січня по серпень двадцять третього року, наші аграрії вивезли десь в районі мільйона тонн продукції. А тоді, коли розпочалася ця ситуація з портовою інфраструктурою, наскільки зазнали вражень від військових дій портові елеватори і термінали, суттєво експорт понизився. Ну і пішло це вже на Дунайський напрямок, і частина на автомобільний і залізнодорожній.
Зрозуміло, але ви почали говорити про те, що все ж таки вигідніше експортувати не сировину, тобто зерно, а готову продукцію, тобто борошно, олію і тому подібне.
Олію, кондитерські.
Як сьогодні на Вінниччині працюють підприємства саме переробної галузі? Вони збільшили свої обсяги? Можливо, ми будемо акцентувати увагу на тому, щоб Наступні роки експортувати не сировину, а вже готову продукцію?
Е, Давно вже переробні підприємства нашої області е, дивляться на ситуацію в тому, що збільшувати експортний потенціал, але в нас є певні м, затримки експорту нашої продукції в країни Євросоюзу, і ми надіємося, що е, ця ситуація е, ну, в недовгий час вирішиться. Е, Можливості наших переробних підприємств е, можуть суттєво збільшуватись від е, попиту експортного. На внутрішній ринок вони забезпечують свою продукцію абсолютно повністю. Тобто е, питання в переробці стоїть, е, питання в е, кредитуванні аграріїв по е, напрямку переробки до кінця року теж буде розроблені певні мех- механізми якихось грантових програм. Е, Стараємося працювати для того, щоб експортувати не сировину, а вже готову продукцію.
А от за вашою оцінкою, як саме цінова політика на сировину, в даному випадку на зернову групу, може позначитись на роботі переробних підприємств? І загалом аграріям сьогодні вигідно продавати тим же самим зернотрейдерам пшеницю, можливо, з коліс або згодом по тій ціні, які, яку вони їм пропонують?
Ну, якщо взяти цінову ситуацію на зернопродукцію, то це, напевне, зараз сама болюча тема для наших аграріїв. Тому що якщо взяти на сьогоднішній день, ціна третього класу пшениці коштує в районі е, чотири з половиною тисячі гривень за е, тонну. А якщо взяти в попередньому році, двадцять другому, була п'ять з половиною. А якщо порівняти двадцять перший рік, то там ціна була в районі вісьми, вісьми, е, вісім тисяч сто гривень за е, тонну. Тобто ми розуміємо, наскільки е, у нас е, ринок е, зернової продукції не може е, покривати всі е, витрати для аграріїв, і це, це те, що тільки для зерна пшениці. Якщо взяти по кукурудзі, також в поточному році ціна кукурудзи зараз становить три тисячі дев'ятсот, в минулому році була чотири з половиною, а позаминулому там в районі сім тисяч гривень за тонну. Така ж сама ситуація і по ячменю. Якщо в поточному році ціна там чотири тисячі, в минулому чотири з половиною, а в позаминулому більше шести з половиною тисяч гривень.
Пане Олеже, останнє питання. Загалом, скільки часу необхідно аграріям для завершення, скажімо, всього комплексу польових робіт до свого професійного свята, тобто шістнадцятого листопада ви встигнете все зробити?
Е, Я думаю, що дана, ну, дана ситуація ще залежить від погодних е, умов. Те, що висів е, озимих культур вони завершать повністю, це безумовно. Ну і збір урожаю, якщо погодні умови будуть складатися сприятливо, то аграрії до свого професійного свята вправно закінчать свої польові роботи. А питання в тому, що якщо залишиться кукуруза, то її можуть і збирати і при нульовій, і мінусовій, ну, температурі, тобто це проблем для них не буде.
Що ж, я дякую вам за розмову. Слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «Віч на віч». В ній брав участь директор Департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олег Сидоров. Йшлося про результати жнивної кампанії на Вінниччині в нинішньому сезоні. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.